Вітаю вас, шановне товариство. Я Віктор Тригуб, головний редактор журналу «Музеї України», і ми розпочинаємо серію історичних бесід про загадки недалекої історії. Сьогодні поговоримо про фантастичну, напівфантастичну історію е, полювання на альбом Адольфа Гітлера і картини «Доктора Смерть» доктора Менгеле. Отже, е, все почалося в грудні дві тисячі дев'ятого року в Києві, коли до столиці України завітав останній голова ка де бе Української Радянської Соціалістичної Республіки Микола Галушко, генерал ка де бе, який в подальшому став першим директором Федеральної служби розвідки Російської Федерації. Він презентував книгу ка ге бе України «Последний председатель». Я уважно прочитав цю книгу і е, виділив фрагмент, де згадується про загадкову історію зникнення художнього альбому, е, зробленого рукою Адольфа Гітлера. Свого часу, е, десь в тридцяті роки, е, відомий радянський розвідник і не менш відомий художник український Микола Глущенко е, дуже часто жив і перебував на Заході, і у Франції, і в Німеччині, і за чутками давав уроки самому Гітлеру в двадцяті роки двадцятого століття. І, відповідно, Гітлер начебто дуже цінував його талант і дуже поважав його як художника, не знаючи про те, що той працює на радянську розвідку. І перед самою війною, за наказом, за особистим наказом Сталіна, Микола Глущенко проводив велику художню виставку в столиці Німеччини Берліні, яку відвідав е- Ріббентроп, який тоді очолював зовнішньополітичне відомство Німеччини. І е, на завершення, на завершення виставки він подарував Миколі Глущенку альбом з малюнками, зробленими рукою Гітлера, Адольфа Гітлера. Глущенко привіз цей альбом до Москви, з ним ознайомився начебто сам Сталін, і потім через деякий час йому повернули. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Глущенко помирає. І е, починається певна містика, альбом зникає. За одними чутками його передали до Міністерства культури, за іншими чутками його передали до е, Ради міністрів Української ер ес ер. Е, За словами свідка і друга сім'ї Семена Резникова, альбом з того часу, з сімдесят сьомого року, зник. В вісімдесятих роках Микола Галушко оприлюднив інформацію про співпрацю відомого українського художника, не називаючи прізвища, з радянською розвідкою. І лише Через кілька років вже в дві тисячі п'ятому році Служба зовнішньої розвідки України оприлюднила прізвище Глущенка як агента ен ка ве де. Ми почали шукати, журнал «Музей України», команда журналу «Музей України» почала шукати сліди цього альбому. Було підготовлено кілька матеріалів. Перша із е, статей е, називалася «Альбом Гітлера і таємниця художника ка де бе Глущенка», де ми коротко описали перипетії всієї, е, всієї цієї історії. Потім, е, після цієї публікації, дуже багато людей зацікавилися цією історією, і кілька українських колекціонерів е, почали шукати сліди альбому Гітлера в Києві. До, до цієї справи долучилися досить відомі бізнесмени, і е, виник відомий журналіст Олександр Кочубей, який розповів, що у вісімдесятих роках альбом потрапив в руки якогось посередника, який займався перепродажем художнім, різних художніх цінностей, і з його рук потрапив, був викуплений якимось дуже відомим українським колекціонером, прізвище якого не називається і поки що нам встановити не вдалося. І начебто цей альбом і досі знаходиться у цього невідомого, але дуже потужного колекціонера. Ми, на, на жаль, ще й досі не визначили прізвище цього колекціонера. Тривають певні інтриги, і інші колекціонери, в тому числі один дуже багатий бізнесмен, можна сказати, олігарх, який теж збирає живопис, в тому числі цінить художника Глущенка, почав власне розслідування, про результати якого ми постараємося найближчим часом повідомити. В той же час ми звернулися до наших представників в Канаді, в Німеччині з проханням надати якусь інформацію, яку щось відомо про сліди портрету Гітлера, альбому Гітлера і картин з його колекції. Свого часу Гітлер намалював більше трьох тисяч чотирьохсот картин. Доля більшість з них відома, інші зникли, і час від часу виринаючи в різних колекціях. І в цей момент наш представник в Німеччині, відомий колекціонер Микола Кайзер, вихідець з України, до речі, який живе в Мюнхені, розповів нам ще одну парадоксальну і сенсаційну історію часів нацистської Німеччини. Виявляється, знаменитий доктор Смерть, він же доктор Йозеф Менгеле, що проводив жахливі наукові експерименти на в'язнях нацистських концтаборів, кохався на мистецтві і сам непогано малював. І е, вийшло так, що сорок п'ятого року, коли е, закінчилася війна, він, підробивши документи, втік в гори Баварії в Німеччині. Е, зробив він дуже хитро, він фактично не крився і підробив лише ім'я. Тобто він став Фрідріхом Менгеле. Е, це відомий, досить відомий німецький художник.
І е, жив під цим прізвищем Менгеле, Фрідріх Менгеле, відкрито е, в Баварії, в одній сільській родині і малював картини, ходив по горам і малював картини. Свого часу американські окупаційні війська зацікавилися цим дивним художником і почали перевірку. Він дав якийсь номер телефону, де підтвердили, що дійсно це відомий художник, який нині у творчій мандрівці. Американці були не готові до такої нахабної брехні, і художника, так званого художника, відпустили. Він е- днями блукав горами з мольбертом і малював картини. Кілька картин дійшло до нашого часу. Десь в кінці сорокових років е- таємні підрозділи ес ес Одеса Хіас, які переправляли особливо заслужених нацистів у Південну Америку, вивезли доктора Смерть в Аргентину. Там його практично висадив Моссад, але Менгеле вдалося зникнути. Потім він втік до Парагваю, потім в Бразилії і в сімдесятому році помер на пляжі. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році е, довели, що в могилі саме його останки. І лише нещодавно господарі цієї оселі, в якій колись жив Менгеле, і де були, він дарував там, залишив свої картини, зрозуміли, хто в них жив, хто був постояльцем. І от одну е, з картин цієї колекції вдалося заполучити, викупити Миколу, Миколі Кайзеру. Перш за все, коли ми дізналися про цю ситуацію, побачили фотографії картин, ми подивилися на картини Фрідріха Менгеле і порівняли з тим, що вдалося заполучити нам. Зовсім різний стиль, зовсім різний підпис. І е, хочу сказати, що роботи е, Фрідріха Менгеле дуже гарно вивчені. Є дуже багато фотографій в мережі, а доктор Смерть, тобто доктор Менгеле, малював в зовсім іншому стилі, і у нас на сьогоднішній день фактично не залишилось сумнівів про те, що ми вийшли на колекцію найзловіснішого військового злочинця всіх часів доктора Йозефа Менгеле. Зараз розслідування триває, і е, почався якийсь е, нездоровий ажіотаж довкола цієї, цього полотна Менгеле, вона написана маслом. І е, кажуть, що таке полотно може стати сенсацією будь-якої колекції художньої. Ну і особливо враховуючи інтерес е, до чільних діячів Рейху і ціни на подібну роботу в наш час, на превеликий жаль. І е, ця історія продовжується. Нині е, ми отримали інформацію про те, що виявляється, у вісімдесятих роках двадцятого століття альбом Адольфа Гітлера, який перебував в колекції е, художника Глущенка, було е, скопійовано, копія залишилась в Україні, а оригінал, розібраний оригінал було вивезено до держави Ізраїль, де він начебто знаходиться і нині. Ця історія ще продовжується, і найближчим часом ми постараємося інформувати вас про перебіг цих подій. Я думаю, що телекомпанія «Українська інтернет-ТВ» Продовжує нашу, нашу допомогу, і найближчим часом ми продовжимо серію цих загадок. Щасливо!